Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то їм пісні на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, красиві, чарівні. Діти, пропоную вам намалювати кімнатну квіточку. Для цього нам знадобиться аркуш паперу з намальованим горщиком, фарби червоного і зеленого кольору, пензлик і склянка з водою, серветочка. Спочатку я намалюю стебло. Набираю краску зеленого кольору і малюю пряму лінію знизу до гори. Листочки будемо малювати згори донизу, навпаки, з'єднуючи із стеблом. Ось так. Ретельно промию пензлик після зеленої фарби. А квіточку ми будемо робити із серветочки. Беру, зминаю серветку, перетворюю її на кульку. Потім занурюю в червону фарбу і малюю квіточку. Ось так. Притримую листочок. Ось яка квіточка в мене вийшла. Ви теж дома намалюйте таку квіточку і надішліть мені. Я буду дуже чекати. Бажаю вам успіху!